Івано-франківці, які користуються гаражами у кооперативі «Соколи» на вулиці Вовчинецькій, прийшли просити допомоги у мерії. Люди стверджують, що землю кооператива, яка була в оренді, без їхньої згоди незаконно продали. А власник тепер чинить перешкоди, і вони не можуть вільно користуватися гаражами. Тому звернулися до міської ради, аби та скасувала незаконний продаж земель. У мерії дали сторонам тиждень для перемовин. Потім засідатиме спеціальна комісія, яка вивчить питання. З цього приводу триває судова тяганина.
У нас був гаражний ко- кооператив, який незаконно ліквідували без доз- дозволу, без згоди всіх власників гаражів. Е, І тепер е, він приватизував потім землю на себе, теж ніхто про це не знав. От, і ми хочемо, щоб тепер нам вернули гаражний кооператив «Соколи».
Гаражний кооператив звернувся до Івано-Франківської міської ради, що вона десь стала посередником в конфліктній ситуації, яка склалася між членами, власниками гаражів і е, товариством з обмеженою відповідальністю X-Advance. Виключається світло, е, забороняється проїзд. І тільки, і тому, власне, люди звернулись до міської ради, щоб десь до, е, ну, отримати допомогу у, в тому, щоб мати можливість просто користуватися гаражами.